Україна. Е, дивіться, три роки вже майже йде війна. І три роки волонтери, армія просить: дайте гроші, дайте гроші, треба купити, купити, купити. Значить, е, ця дурость вже мене достала особисто, чи вже інші не бачать, чи що. Так я вам скажу, панове волонтери, панове солдати, якщо вам треба джип, сто джипів, тисяча, то от дивіться, де ваші джипи закопані. Це отака тварь, Болоховець, Шмигаль, Грицай, Лицур. Вони списують і крадуть мільярди гривень, мільярди, розумієте. Це ваші джипи, ваші гранати, ваші патрони. Вам їх дать адрес? Давайте я вам дам. Запомните, паскуди, эти фамилии. Шмигаль, это, Гринчук Света. Это таке говно все, яке за вашими м, спинами розкрадає Україну. О, так що, панове солдати, вам що, в руки нічого не дали? Я вам назвав прізвище: Шмигаль, Болоховець, Грицай, Гринчук. Скільки вам ще треба? Це міністри, голови. Ви знаєте, яких, яка в них зарплата? Ви на жопу не впадете, коли узнаєте їхню зарплату. Так знаєте, що в Болоховця цієї криси Чернігівського, цього сепара недоконченого, от, зарплата десь півтора мільйона. І сидить він в шикарному офісі в Києві, в центрі Києва, на Печерську. А ви сидите в різних ви окопах і випрошуєте в бідних людей: дай мені там сто гривень на джип. Так от, запам'ятайте, придурки ви чи контужені, чи що. Я, якщо треба, вам дам адрес, фамілію, телефон. От, у вас є ще якісь там машини, є ще залишились е, там якісь патрони, гранати там не розстріляні. Ну, всі ці, я маю в виду, піротехнічні. Приїдьте та й е, надавайте шомполами по жопі тому Болоховцю, тій Світі кончений, Шмигалю підбийте пару глаз. Та й будуть у вас і машини, і патрони, і гранати, і все буде. І не звертайтесь, будь ласка, до людей, до цих бідних людей, які в них немає нічого. Я вам кажу, до кого звертатися. Ахметов от е, побудував зараз е, яхту в Германії за п'ятсот мільйонів євро. От ви знаєте, скільки цих ваших этих? Вам на, на всю жизнь хватить цих джипіків за ці мільйони євро, що потратив Ахметов. А ви в народа питаєте. Не питайте в народа. І народ нікому не давайте. Це вже, ви знаєте, достало всі межі. Тупий народ, овці від, відривають е, від себе останнє, представляєте, відірва, відривають від себе останнє, щоб їх спокійно дорізали. На, е, ну, ну, точать нож на своє, скажімо, на свою.